На слуху. На слуху.
Вітаю усіх, хто нас слухає і дивиться. Це програма «На слуху» в ефірі телерадіокомпанії «Ера». Американська валюта за останні кілька днів подорожчала значно. Вже у понеділок ціни на долар зросли вище двадцяти шести гривень і навіть вже можна говорити, що близько двадцяти шести з половиною. Які причини цього? Одні експерти кажуть, що причини політичні. Про це говорить і Національний банк України. Інші експерти кажуть, що все-таки корінь проблеми – це економіка. Сьогодні ми будемо говорити в цій студії про те, чому відбувається така ситуація, чому дорожчає долар, що буде найближчим часом. У нас у студії мені дуже приємно представити Віктора Івановича Лисицький, економіст. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вікторе, в одному з останніх інтерв'ю ви заявили, що колосальний ріст цін в Україні знищив весь запас готівкових грошей. І через те, що мало готівки в людей, я так розумію, да, ріст цін з'їв запас всі. І тому сьогодні відбувається та ситуація з доларом, яку ми бачимо на стендах обмінних пунктів біля банків і тих обмінників, які є в Україні.
Ні, ну я е, таку, скажімо так, там е, прямого зв'язку, зв'язку такого нема. І відверто кажучи, здається, це «Голос столиці» брав інтерв'ю, я сказав, сказав їм, що не знищив, а знецінив чи щось таке. І це дійсно відбулося. Але якщо говорити про те, що відбувається зараз з курсом, то я просто почну з того, що повторю те, що я вже в цій аудиторії говорив. І, ну, слава Богу, що е, ситуація не помінялась по відношенню к тому, що було кілька місяців тому назад, насправді.
Угу.
Курс не такий, але основні чинники, основні чинники, основні там рушії оцих процесів, вони практично залиш, залишилися незмінними. Е, однак все ж таки я хотів би в першу чергу звернути увагу наших слухачів, що ринкова економіка – це економіка, де все постійно змінюється. Навіть ціни на Макдональдси, якщо порівняти з тими, які вони були п'ятнадцять-двадцять років тому назад, вони зовсім інші в United States. Не в нас, а там, у американців.
Долар дешевіє, це ви маєте на увазі.
Тут важко так сказати, тому що якщо взяти, припустимо, є такий дуже цікавий показник, чисті іноземні інвестиції, Net International Investment Position, англійською мовою, то ви знаєте, там за оці кілька років після тої жахливої кризи В United States, Сполучені Штати, в економіку цієї країни прийшло приблизно п'ять трильйонів доларів. Так що, дешевіє долар чи ні? Тобто у них було,
Ну, ясно, що вони не відчувають того, що за десять доларів десять років тому можна було купити більше.
ну, не відчувають. Я...
У нас просто ситуація інша з ним.
Ні, ні, ні. Ну, я інше хочу сказати, що потім, коли Обамич там чи хтось говорить, що у них зростає зайнятість, це дійсно так. Так це зрозуміло чому. Туди прийшли фактично інвестиції від різних абсолютно компаній. Це не надрукувала Федеральна резервна система. І не українська там, не наш Національний банк друкував гроші для United States. А вони е, йдуть туди ці гроші, і е, ви знаєте, хоча це немножко і далеко від нас, але щоб краще розуміти ті процеси, які реально йдуть в світі, чи дешевший долар, чи ні, це складне питання. Так от, якщо повернутися, припустимо, до цього питання, а, на, нам треба просто пам'ятати, що ринкова економіка, вона динамічна, постійно змінюються ключові параметри, найважливіші тенденції, і ці зміни є результатом тієї чи іншої активності тих чи інших бізнесменів, груп людей, країни, таке інше. У нас, коли був Радянський Союз, то все було відомо заздалегідь. Ти знаєш, що сьогодні ти ковра не можеш купити.
Угу.
Хотя у тебя есть деньги. И ты знаешь, что завтра ты его тоже не купишь. И через год не купишь. Тебе говорят, запишись, стань в очередь. Ты записываешься в очередь и терпеливо несколько лет ждешь, когда до тебя дойдет очередь. По ковру, предположим. По холодильным машинам, по холодильникам, ну, по многим позициям такое было. Тому що там було інший порог. Там було дуже багато людей, надлишкова готівка на руках у населення і в Сбербанку С С С Р. Там були шалені вклади. Шалені вклади. Але вони не мали товарного забезпечення. Ну там було стабільно все, більш-менш передбачувано. Ну, потім, правда, коли нас американці опустили ціну на нафту, це приблизно вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік, ріс, опустили в три рази ціну на нафту. А у нас зовнішній баланс затикався, затикався е, торговлею нафтой и газом. До речі, через Германскую Демократическую Республику во многом. Когда все это произошло, то оказалось, что у нас денег нет. То есть деньги есть, товаров нет, ну и так далее. И пошел тот процесс, который в конце концов привел к тому, что ну, в девяносто первом и в девяностом даже году что-нибудь купить, самое необходимое, было тяжело. И не только в Николаеве, в моем родном городе, но и в Москве.
Навіть і в Москві. Так що та, ото була така, знаєте, стабільна економіка. А ринкова економіка, що, що американська, ну будь-які всі економіки, економіки сучасні, вони достатньо рухливі. Якщо ж все ж таки повернутися до вашого питання, не забуваючи про те, що ми зараз в тому середовищі, котре постійно дишить, змінюються орієнтири, тенденції, пропорції, таке інше, то я б сказав би так, у нас все ж таки корінне питання укріплення гривні фактично не вирішується. Ви подивіться, що у нас з бізнесом. Що у нас з бізнесом? Відбулася ота жахлива, е, е, жахлива, скажімо так, девальвація.
Тобто, на, на вашу точку зору, головна проблема того, що сьогодні відбувається з гривнею, це те, що у нас не розвинутий бізнес.
Влада не займається належним чином розвитку бізнесів. Я вже говорив, що, припустимо, в Сполучених Штатах Америки є потужна система підтримки, розвитку, регулювання малого бізнесу. Називається Small Business Administration. І американці виробляють, у американців шістдесят відсотків В В П виробляється, виробляється малюками. В Европейском Союзе також аналогічно.
Ну, якщо...
У нас этого нету, хотя малым бизнесом мы занимаемся, все вместе взятые, мы занимаемся со времен Горбачева.
Віктор Іванович, є в нас на зв'язку зараз Олександр Кава, експерт із питань транспорту.
Ага.
Чому саме такий експерт зараз буде в нас включення? Тому що одна із причин того, що сьогодні відбувається із курсом гривні, тобто здешевленням її відносно американського долара, називали металурги. Вони говорили про те, що через проблеми з Укрзалізницею вони не можуть відвантажувати на експорт ту кількість, скажімо, своєї продукції, яку могли б. І, і через це валюта в тому числі не надходить до державного бюджету, ну взагалі до України. Олександре, чи чуєте ви нас зараз?
Доброго дня, Олександр.
Да, доброго дня, Олександре. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати заяву директора комбінату імені Ілліча Юрія Зінченка, який говорить про те, що Укрзалізниця блокує перевезення, ну як блокує, не блокує, а через банальні причини, через те, що вони не можуть, не здатні цього зробити.
Здравствуйте, слышу вас.
Чи могло це вплинути на курс гривні, який ми бачимо зараз відносно американського долара?
Нет, это пустое обвинение со стороны Метинвеста, который пытается оказать давление на Укрзализныцу.
Угу.
Сейчас действительно есть проблемы с перевозкой железорудного сырья в направлении Мариуполя, но это связано с тем, что главный ход, по которому ранее доставлялось железорудное сырье, это линия Днепропетровск, Донецк, Мариуполь, она не может использоваться по всем известным причинам. А линия Запорожье, Камышзаря, Волноваха, Мариуполь, она имеет недостаточную пропускную способность. И для того, чтобы увеличить количество поездов на этой линии, необходимо построить дополнительные разъезды. Сейчас Укрзализныця работает над этим вопросом.
Зрозумів вас. На вашу точку зору, які головні причини того, що сьогодні відбувається із курсом гривні, якщо у вас є свої думки з цього приводу?
Ну, я думаю, что это связано с уменьшением доверия населения к гривне и с тем, что показатели экспорта, к сожалению, очень-очень плохие. То есть мы видим существенное снижение экспорта, соответственно, уменьшение валютных, валютных доходов в экономику страны.
Е...
Более того, вопрос финансирования со стороны эм вэ эф, который тоже мог сыграть бы стабилизирующую роль для национальной денежной единицы, он не решается и с большой вероятностью до конца года решен не будет.
Щиро вам дякую. Це був Олександр Кава, експерт із питань транспорту. Ми говорили з ним якраз про те, чому сьогодні дешевша гривня. А в нас у студії Віктор Іванович Лисицький, економіст, і ми продовжуємо ту саму тему. Олександр назвав дві причини – падіння експорту і те, що Україна не зможе вже рік домовитися про черговий транш з ем ве еф.
Ну, якщо говорити про черговий транш з ем ве еф, то там, відверто кажучи, йдуть постійно перемовини. І, ну, після кожних цих перемовин видається там відповідна інформація. В мене, відверто кажучи, нема недовіри до цієї інформації.
Угу.
Більше того, я хочу сказати, що все ж таки, все ж таки ми маємо непогану макроекономічну динаміку. Це не, це абсолютно не та динаміка, яку ми мали б мати, щоб, це не те, що ми можемо зробити, досяг, досягнути і таке інше, але непогана динаміка. Ви знаєте, що у нас доволі впевнено зростають зовнішньо, зовнішньовалютні резерви Національного банку.
Так, Нацбанк вже півроку викуповує валюту на ринку і збільшує свої запаси.
Зростають. Да. Да. Ну, причому, якщо влітку викуповується, то це зрозуміло, тому що українці, так, у них є така звичка, влітку, да, традиційна, але це ж процес розпочався, здається, не пізніше березня.
Це традиційна ситуація, коли дешевше.
Тобто зростають валютні резерви, раз. Потім, якщо говорити, припустимо, по зовнішньоекономічній збалансованості а, нашої економіки, то я можу, можу сказати тільки одне, що у нас, от бачите, перший графік, а у нас, якщо ми візьмемо рахунок поточних операцій з дві тисячі десятого року по дві тисячі шістнадцятий червень, то у нас до дві тисячі, до дві тисячі п'ятнадцятого року у нас були постійні, постійні мінуса. Тобто у нас ми на мільярди доларів більше закуповували за кордоном на зовнішніх ринках, ніж продавали. І от саме жахливий був у дві тисячі тринадцятому році у вересні, тоді дефіцит рахунку поточних операцій складав два з половиною мільярда доларів. Це шалений дефіцит. І це пояснюється тим, що в цей період часу у нас Зовнішня торгова, зовнішня торгівля, торгівля товарами, пардон, торгівля товарами зовнішня була з мінусом три мільярда сто мільйонів, понимаете?
Угу.
Сьогодні абсолютно інша ситуація. Якщо взяти, припустимо, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, можна сказати, що у нас е, сальдо поточного рахунку, воно практично з невеликим плюсом зводиться.
Угу.
А якщо, е, ну, невеликий плюс, не такий, як хотілося б, але все ж таки,
Ну, тобто ми товарів продаємо, ну, в доларовому еквіваленті більше, ніж завозимо в країну.
так.
Це щоб розуміли нас слухачі.
Це, щоб зрозуміли. Єдине, що я хочу, так сказать, каплі, каплю яда, значит, капнуть или там. Дело в том, что немцы в сорок восьмом году начали реформы, а у нас они тридцать лет начались. В сорок восьмом году они начали реформы, уже начиная с пятьдесят первого года. І по цей час вони мають стійкий позитивний результат зовнішньої торгівлі. Шалені сотні мільярдів доларів кожний рік. Німці. А в сорок восьмому році, коли вони починали реформи, в Тризоні, тобто в Західній Німеччині, вона ще не була державою навіть. Під відкритим небом жили шістнадцять мільйонів німців. І вже сорок дев'ятий ще так-сяк, а п'ятдесятий, п'ятдесят перший роки вони вийшли на позитиви. Чому ми, ми що, гірші німців? Ми не такі розумні? Ми, ми не вміємо так працювати?
Не знаю. В чому проблема в цій ситуації?
Я думаю, що проблема в першу чергу, що у нас просто погане регулювання економіки. Я е, говорю, підкреслюю, регулювання, не підтримка. Тому що коли говорять, уряд має підтримувати такі-то бізнеса, то відверто кажучи, там, знаєте, закрадывается, а это що підтримувати? А давати просто денежки так, на всякий случай, щоб вони не розвалились окончательно. Регулювати повинен так, щоб бізнесу було цікаво розвиватися. От у німців це так. Понимаете? Начиная с Людвига Эрхарда, из Конрада Аденауэра, которого при советской власти у нас, э, э, как не откроешь газету, таких поливают грязью, там мешают, там и как угодно, и все враги, и такие, и сякие, э, печатают э, статьи о том, что Бундесвер, я хорошо помню, я ж пацан как раз уже шел в армию, читаю статью в «Огоньке», что Бундесвер собирается на нас нападать, это где-то начало шестидесятых годов. Они на нас напали, да мы сами рухнули.
Віктор Іванович, все-таки, якщо говорити про наші сьогоднішні реалії, ви, як ви вважаєте, як вплинула ця от затримка в переговорах з ем ве еф, так, на курс? Все-таки ви підтримуєте точку зору Джефрі Паєт, через те, що гривня стабільна, вона не потребує кредиту ем ве еф.
Ага.
Це такий був тонкий тролінг нашої влади, чи це ви теж вважаєте, що ми не потребуємо цього кредиту?
Ви знаєте, Паєт просто йому час від часу він дивиться, напевно, дивився принаймні макроекономіку нашу. І він бачить те, що ага, стоп, валютні резерви зростають.
А валютні резерви зростають. Якщо там порахувати всі ці В В П і таке інше, то там деяка, деякі позитивні зрушення. А говорять, правда, що там чи на, ми навіть на півтора відсотки в цьому році виростемо, це вообще смешно об этом говорить, потому что наш В В П сегодня на душу населения раза в четыре меньше, чем у поляков. А двадцать лет назад, двадцать пять лет назад мы были на одном уровне. И примерно в три раза меньше, чем у турков. А двадцать пять лет назад мы были на одном уровне. Но, тем не менее, все ж таки позитивні зрушення такі є. От, ну, вони фіксують це. От.
Чому ж тоді гривня дешевша, якщо є позитивні?
Гривня дешевше, мені здається, що все ж таки це якісь, знаєте, скороминущі фактори діють. От там говори, говорили, там, що там якась були такі думки, що, значить, зовнішня нестабільність, там, те, що Росія знов нам там кулаком грозить, там, или що-то ще, от такі от, значить, да.
Ну, відправною точкою деякі експерти називають виступ президента, да, коли нашого Петра Порошенка маю на увазі, коли він заявив про те, що Україна, в принципі, не виключає конфлікту з Росією і про те, що може бути введено військовий стан. Тоді це обвалило і рубль в Москві на їхніх біржах, так, і обвалило і гривню в Україні. Тобто це політика більше, чи все-таки економіка?
Ну, це все-таки політика. Я думаю, що Петро Олексійович, він все ж таки молода людина. От, не, не треба йому було це говорити. Чому не треба було говорити? Тому що е, Росія сьогодні вже зазнала шалених втрат від того, що вона захопила Крим і веде е, війну в Донбасі. Ці шалені втрати, якщо, припустимо, за сім-вісім років перед тим, цим захопленням Криму і Донбасу, в них чистий результат, сальдо поточного рахунку було де, де-небудь трильйон доларів, тобто трильйон доларів заработали.
Ну, нафта була дорога, продавалася добре.
Да.
Газ теж.
Зараз, якщо вона буде за рік там кілька десятків мільярдів, це велике щастя для росіян. А вони ж, як говорится, губу раскатали. Многие проекты начали. Проекты на Дальнем Востоке. У них реально, у них реально, реально есть невозможность, как то сказать, реальная угроза, что они вообще-то лет через двадцать не будут контролировать Дальний Восток.
Особливо військові.
Потому что <clears throat> я ж корабел, а у нас даже <laughs> у нас в нашем главке были корабелы даже в Хабаровске и дальше, и, и во Владивостоке. И вот одна дама рассказывает мне, она сама оттуда, ну здесь вот живет, как-то там слеталась, говорит, это было года два назад: «Виктор Иванович, что делается?» А вот она, значит, да что делается, что делается? Что, я говорю, что вы переживаете? И вы понимаете, правый берег Амура весь в огнях, и бегают эти катера на подводных крыльях. Левый берег Амура, российский, черный.
І огонька нету. Понимаете? А потім читаю, слухаю, этот самий Дощ, здається, видав інформацію, що на правому березі Амура сто десять мільйонів китайців, а на лівому березі Амура сім мільйонів росіян.
Тобто ви хочете сказати, що війни не буде і...
Я, ну, ви знаєте, війна ж це часто густо вона трапляється, тому що просто дурной руководитель, понимаете, ума у него не хватает там сманеврировать.
Ну, тобто,
Вот как в свое время Николай Второй влез тогда вот эту, и началась Первая мировая война. Там вообще, когда разбираются, что там произошло, недавно я читал просто, ну, время от времени читал там материалы, потому что тогда убийство, все, эрцгерцога и все такое. Ну, не надо было России влазить в эту халепу, учитывая свою военно-экономическую слабость. Ну, влезли. За, я не думаю, що...
ну, на, на той момент в росіян було впевненість у тому, що в них якраз військово-економічна ситуація дуже добра. Я маю на увазі напередодні Першої світової. В них була найбільша, напевно, армія в Європі на той момент, якщо брати фізично.
Да. Тільки перед цим вони програли Цусіму. Цусіму. Втратили, втратили пол Сахаліна і втратили Корею.
Ми з вами... Ми з, ми з вами втягуємося в геополітичну вже історію, все-таки в цій ситуації.
Да-да-да, в історію. Да.
Те, що заявив Петро Порошенко, це прямо, ну, і так, і інші ситуації, так, ну, це було зумовлено відомою подією в Криму, коли нібито українські Д Р Г за повідомленням російської сторони туди ввійшли, так, тобто почалася знову-таки тиск на Україну з боку Росії, і аналітики кажуть, що так, справді це спровокувало валютні коливання. Плюс це до цього додалися проблеми в перемовинах з Ем Ве Еф. Тобто отримали два таких потужних сигнали про те, що грошей найближчим часом не буде.
Ну, ви знаєте, я не виключаю того, що тут була, як говориться, какая-то зловредна робота.
Або їх доведеться витрачати на, на оборону.
Тому що, ну, давайте так, ну, згадаємо, значить, ми закінчили ту кризу дві тисячі восьмого року, у нас була гривня, там, за долар давали вісім з чимось гривень. Ну, як, а потім з, з, вже двадцять п'ять, навіть нижче, ніж двадцять п'ять. Тому коливання в десять-двадцять копійок – це ніщо по відношенню до того, що все, все відбулося.
Тобто те, що зараз відбувається, це є, скажімо так, сезонний фактор плюс політичні оці, так я вас розумію правильно.
Да. Я, але знов-таки ж, я підкреслюю, що в мене немає ніякої впевненості, що е, гривня не буде падати по відношенню до долару, до долару на, скажімо, найближчі там п'ять-десять років. У мене нема такої впевненості, тому що, а, а, якщо говорити про Німеччину, знов-таки ж, мою улюблену Федеративну Республіку Німеччину, то вона піднімалася головним чином тому, що там були радикальні реформи, і там створили такі умови для розвитку бізнесу, в котрих ми взагалі у нас ніколи б не було нічого схожого.
Пару секунд до закінчення, ваш прогноз, що буде з гривнею, з цінами восени?
Восени, я думаю, що гривня буде коливатися.
І помірно девальвувати восени. А якщо...
Які цифри якісь називаєте, ви чи боїтесь?
Та ні, я це не ризикую, тому що там ті, ну, п'ятдесят копійок, да.
Добре, часу просто дуже мало. Я вас зрозумів. Щиро вам дякую. На все добре.
Дякую, хай щастить.
На слуху. На слуху.